Якщо у вас є біль у носі, то це має бути інфекцією. Сьогодні ми поговоримо про краплі з антибіотиком. Їх всього два. Це Полідекса та Ізофра. Дивіться, от найголовніше це як ви їх застосовуєте. Якщо це спрей, то його треба капати як спрей, тобто впри-, впирскувати. Це дуже важливо. Хоча, як би це смішно і не здавалося. Ви повинні його ось так поставити та натиснути у вертикальному положенні у ніс. І все, що попаде, оце і ваша доза. Якщо ви будете ось так вприскувати, а ніс буде перевернутий, ви будете лежати, то до вашого носу потрапить розчин. Це дуже велика доза, вона може по задній стінці стекти і потрапити вам у шлунково-кишковий тракт, і буде вже погано. Я не кажу, що якщо ви проковтнете, то це все кошмар, але краще не треба. Отже, чим відрізняються ці краплі? У ізофрі лише антибіотик. Це гарно, але інколи він може чисто не попасти до вашого носу, тому що ніс закладений. У полідекси все набагато складніше. Тут є три компоненти. Перший – це антибіотик, ну майже такий, як у ізофрі. Другий компонент – це гормон. І третій компонент – це судинозвужувальне. Тобто, для наглядності, оце полідекса, а ось ми із трьох різних крапель зібрали вам складну полідексу. Тут у нас також антибіотик, гормон та судинозвужувальне. А тут це все в одному флаконі. Ну, можна радіти, а можна і не радіти, тому що ви впевнені, що все це вам необхідно. Дивіться, що тут таке. Звісно, полідекса я взагалі називаю краплі від будь-якої хвороби в носі, тому що ще не знаю жодної людини, якій би не допомогла полідекса. Тому що у кого алергія, тут працює гормон, у кого інфекція, тут працює антибіотик, а у кого крива перетинка або просто закладений ніс, тут працює судинозвужувальне. Але такий нюанс. Хто постійно капає судинозвужувальними, у полідексі, судинозвужувальне фенілефрин, воно таке дуже слабеньке, так скажемо. І не всім, хто сидить на судинозвужувальним, воно допомагає. А ось коли цю полідексу ми змішаємо з якимось іншим судинозвужувальним, може бути, так скажемо, печіння у носі. Тому я рекомендую не застосовувати полідексу, не зважаючи на те, що вона така класна. Так, її можна залишити вдома, Але краще комбінувати з тих препаратів, які вам необхідні зараз. До речі, ще такий нюанс. Якщо мометазон, ну або флікс і інші його торгові назви, перші кілька днів забиває ніс, то дексаметазон, який в полідексі, він одразу ж пробиває його. Але той гормон, що в полідексі, він гірше насправді. Чому? Тому що дексаметазон всмоктується прямо з носу у судини, а мометазон виявляє лише місцеву дію. А до речі, скільки капати? Якщо сім днів ви капаєте, там скільки можна капати? Чотири рази на добу, шість разів на добу. Якщо ви капаєте вже сім днів, вам не допомагає, значить справа тут не в інфекції. Справа в чомусь іншому. До речі, завтра я вам розкажу, як правильно промивати ніс і який, так скажемо, антисептик чи антибіотик буде працювати краще за оце все. Дякую, що дивитесь пана Носа, та будьте здорові! Нехай ваш ніс дихає вільно.